А хулі ти ще більше не просинався? Привіт. Угу. У, а ти такий неприємний тип? Ага. Я щось таке вже десь бачив. Ну нафіг. Добре, перший етап пішов. Камінці, камінці. Jingle bells, jingle bells. А що ти руйнуєш платформи? Мені ж на них ще стояти. Оп. Ні. Я проти. Оу, а могло бути боляче. О, це в принципі, нормально. Така штука. <gasps> Воу. Камінчики літають. Та ну нафіг. Ага, перший зловив. Ну, небагато він дамажить, якщо чесно. Тебе три етапи, чи це я просто за те, що я тебе збиваю, це так чисто. Баланс відбив і хватить. Дякую. О, а зараз вітер появився. А вітер для чого нам? Тебе вбити неможливо, чи це так, чи це прикол? Нащо вітер? Добре. Добренько, відхилимося. Переконав мене. Чудово. Прям на лакі. Ну, я вже відчував смертушку. О, досягнення нове заробив.